Вітаю підписників та глядачів мого каналу. Звати мене Олександр Савченко. Мій виноградник знаходиться на Київщині. В цьому році я свій виноградник відкрив п'ятого квітня. Пішло вже тепло, тому я вирішив це зробити у цьому році раніше. Сьогодні я буду обробляти свою виноградну лозу і землю біля неї від грибків, тому що тепло пішло і грибок теж розмножається. І щоб його трошки придушити, будемо обробляти свій виноградник. Я вже одну порцію приготував. Це в мене вже гашене вапно. Я його розвів в одному відерці, у другому відерці розчин мідного купоросу. Зараз я вілью розчин мідного купоросу у вапно, а потім буду заливати у свій оприскувач. Він у мене на акумуляторах, тиск хороший, так що е, проблем з оприскуванням не буде. Для захисту у мене є така накидочка. От. Також респіратор, окуляри. Ну, інколи я приміняю і противогаз, щоб не капало на голову. Це коли вже є лоза і треба обробляти її вище. Ну, це вже приготував на другу порцію. Ну і також ще буду обробляти частину винограда, яку я не вкривав на зиму, і там бруньки вже пішли більші квадрісом. Так що роблю розчин, заливаю у свій оприскувач і пішов працювати. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки, діліться своїми враженнями, своїми зауваженнями. Гарних всіх врожаїв. Дякую.